сто п'ятки. По сто п'яткам хочу нагадати, що діє акційна пропозиція мінус десять відсотків, тобто ціну, я думаю, ви бачите, мільйон шістсот сорок, можна ку- придбати його за мільйон чотириста сімдесят шість тисяч, передзамовивши в нас на виробництві. А ось от такий чудовий маніпулятор. Можна підіймати і беги, і перевантажувати те, що вам буде потрібно. Агрегатується від дев'яноста кінських сил. Досить надійний. Державна компенсація на нього діє. Компанія Delight поставила нам його під реалізацію. Це наші партнери. Ми їм довіряємо, знаємо, що люди добросовісно виконують свої роботи, знають, як правильно зробити агрегат, щоб він приносив тільки позитивний результат і виконував максимально свою роботу.